Сьогодні Antihype, так би мовити, в бойовому сьогодні вигляді. І буде приємно споглядати, як буде боротися команда Antihype. Макаров пробиває, стійка рятує. І не вдається Борчуку. На правий фланг, на Лазаренка, Лазаренко на Кунцевича, Кунцевич знов на Лазаренка, Лазаренко вирізає і не вдається зараз пробити. Лазаренко відбиває підбирання за Варичем. Варич на Тутахала пробиває Варич і прямісінько по центру. Комбінує з партнерами. Кунцевич виборює м'яч, пробиває Кунцевич і ледь рикошетом м'яч не потрапив. Вище воріт м'яч іде після удару 19 номера команди Antihype. Відбиває Сіляренко, налаштовує під удар. Пробиває Мажуха зараз. Брійка влучає в Шнарьова. Серія ударів, але все ж таки не вдається забити Фрегату. Кунцевич пробиває і рикошетом Мажуха намагався перевести м'яч партнерів. Макаров зараз виборює м'яч. Варич пробиває і Макуха вибиває. Навіс, пробиває Макаров і Макуха реагував на цей удар. Колочавін на Уманського. Уманський намагався загрузити до карного майданчику. Відбувається гравці Антихайпа. Уманський, скидка на Кунцевича. Кунцевич пробиває, Філоненко відбиває м'яч після удару Кунцевича. Черніченко намагається. Колочавін з м'ячем. Боротьба Гапоненко Колочавін. Колочавін уходить під опіки, пробиває Колочавін і кутовий удар заробляє від Жуковського, м'яч іде за межі поля. Далі на Сіляренка. Кунцевич пробиває і м'яч іде поруч зі стійкою після удару капітана команди Фрегат. Уманський порушує правила в боротьбі проти Варича.
Макаров з м'ячем. Макаров проходить, Дмитро входить до карного майданчику, фінтить, Макаров пробиває і забиває Дмитро Макаров. Прекрасний гол п'ятого номера. Уманський порушує правила в боротьбі проти Варича. Макаров з м'ячем. Макаров проходить. Передача вперед на Кунцевича. Кунцевич намагається переграти Філоненка, але Єгор все ж таки Мавров. Іде передача на Сіляренка. Сіляренко на Бріка. Бріка залишає м'яч для партнера. Той проходить. Зміщиться під удар. Віддає передачу на Сіляренка. Сіляренко простріл і забиває все ж таки Кунцевич. Ну що ж. Мавров. Іде передача на Сіляренка. Сіляренко на Бріка. Бріка залишає м'яч для партнера. Той проходить. Зміщиться. Ще проти Кунцевича грає Жуковський. Кунцевич віддає передачу на Сіляренка. Сіляренко далі на забігання Колочавіна. Колочавін простріл, Лазаренко. Пробиває Кунцевич і м'яч йде вище воріт. Сіляренко переводить на лів, на Мажуху. Мажуха один на Уманського. Уманський простріл. І Філоненко вибиває м'яч. Макаров проходить центром. Дмитро налаштує під удар, пробиває Дмитро, але слабкий удар це для Макухи. І цю боротьбу Васильєв налаштує під удар. Пробиває Васильєв і стійка зараз рятує команду «Фрегат». Ну що? Жовта картка для Лазаренка та Васильєва за сутичку. Цим матч Республіка. Команда Синдикат пробиває Макаров, але і цей поєдинок. Васильєв з м'ячем. Васильєв пробиває і Макуха відбиває м'яч на кутовий. Ні, все ж таки встигає Фрегат в атаці. Колочавін на Бріка. Бріка не влучає по воротах. Розіграш. Уманський наш удар. Ні, все ж таки пробиває Уманський, пробиває з другої спроби Уманський, м'яч йде вище воріт. Ну і саме цього гравця Уманського, який зараз фінтить. Зміщиться під удар, пробиває Уманський, Філоненко відбиває, Кунцевич пробиває, влучає в Макарова. Кунцевич розганяє атаку команди «Фрегат». Кунцевич проходить, віддає передачу на Уманського. Уманський простріл! І не вдається зараз Олександру замкнути простріл. Бріка, простріл, Кунцевич. Кунцевич намагається на удар. І Васильєв вибиває м'яч подалі за межі поля. І на цьому завершується поєдинок. Antihype радіє.